Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас 16 березня, 25 рік. Ну і є у нас такий набір. Такий заінтригований набір. І зараз у нас піде розмова про ось таку пасту. І що потрібно зробити, щоб нею користуватися. Тому що придбаєш ось таку банку, ну і як з нею? Ну ходить з нею, як замащувати. Завжди відкривати, так вона засохне. Ну, не знаю. До речі, ви як користуєтесь, як ви її використовуєте, що набираєте? Ну, мені не знаю, прийшла така думка, допоможе комусь, не допоможе. Можливо, в когось краще є варіанти, але те, що я додумався, немає часу шукати в інтернеті. От хто напише тут в коментарях, то будемо збирати варіанти, як хто використовує. Що мені прийшла думка яка? Потрібно було якусь пляшку так, щоб закривати. Ну, в першу чергу я думав, що шприц. Набрати шприц і шприцем на гілочку чуть-чуть видавив, розмастив, хто пальцем, хто чим, я не брезгую там пальцем, ну, тряпочку потрібно, щоб мати, щоб витирати. Ну, шприц теж потрібно закривати все время. Але потім щось мені спала думка на ось таку бутилочку, клей ПВА. Клей ПВА, він щільно закривається і зручно використовувати. Вирішив я ось цю пасту набрати, не буду вже її відкривати, бачите, я її вже вимазав, я вже набрав. Показувати, повірте на слово. Але паста дуже густа, і в ось цю дирочку, горловину, її неможливо набрати ніяк. Як я не колупався, як я не придумав, все. І знову прийшов на допомогу шприц. Виявляється, беремо звичайний шприц, опускаємо просто в пасту цю замазку і дуже легко ось так набираємо. Він дуже легко набирається. Хто може залишити його шприцу і користуватись, закриваючи ось тут. Буде вона довго зберігатися і зручно видавлювати. Але я з цього шприца прям надавив ось цю пляшку. Прям берете її так, щоб було простіше, зжимаєте, видавлюєте повітря, а потім шприцем туди надуваєте. І ось таких два шприци якраз влізло в цю пляшку. І тепер буде дуже зручно, дуже зручно використовувати. Тепер ми просто можемо ось так відкрити, відкрутити.
І ось, наприклад, ми маємо зріз. Але в нас вже тут замащено нашою замазкою, те, що ми постійно робимо. Але я покажу. Все. І беремо легенько бутилочку, ось так прижимаємо, видавлюємо трошки цієї мастики. Я не березу ось пальцем. Раз. Просто, ну, так, це по-бистрому, по-простому. Хто може щіточку, але таскати ще щіточку я не бачу сенсу. І все. Все у нас гарно замащене. І дуже швидко вона застигає, там 5 хвилин, і вона дійсно закорковує і перетворюється в живу кору, як пишуть. Так що користуйтесь.